За підсумками першого кола лідером чемпіонату залишається команда Техуніверситету. Навіть впевнена перемога Автоплази над Славутичем 100-52 не дала змоги автомобілістам піднятися вище другого місця. В особистій зустрічі цих команд перемогли баскетболісти ХНТУ. Після п'яти поразок поспіль в останній грі туру цілком неочікувано прокинулась команда Держуніверситету. В грі проти клубу фізпідготовки вони перемогли з рахунком 84-77. В свою чергу ДЮКФП виграли у Блефа 83-77. В турнірній таблиці команди розташувалися наступним чином. Трійку лідерів склали ХНТУ, Автоплаза та Нова Каховка. Серйозно відстають Славутич з ХДУ. Здобувши по одній перемозі, вони посідають шосту та сьому сходинки відповідно. Після тижневого перебування одеських ведмедів на першій сходинці Кубку Чорного моря, Херсонський Дніпро знову повернув собі лідерство. В грі проти аутсайдера перегонів Миколаївського Гольфстріму херсонці здобули чергову перемогу. Вже на шостій хвилині рахунок відкрив Іван Павлішин. Протягом гри цей хокеїст відзначається ще 7 разів. Майже в кожному взятті воріт Павлішину асистував кращий бомбардир минулого сезону Валерій Стрілков. Крім того, з його передач відзначились Ігнатенко та двічі Дрозд. Також до розгрому гостей долучилися Білоус, Остапенко та Блищик. Загалом херсонці закинули 16 шайб, пропустили 2. Якщо Катран, Ведмеді та Гольфстрім здалися без бою, то цілком очевидно, що Одесу, яка вже має в своєму активі кубок, такий сценарій не влаштує. Як проявлять себе гарячі південні хлопці, побачимо вже 26 листопада.
Іван Павлішин.